Ліхтар з шокером BL-4339. В комплекті зарядка в прикурювач, перехідник на 3 батарейки 3А, зарядка в розетку, акумулятор 18650. Написано, що на 8800 мАч, але насправді там не більше 2200. І сам ліхтар. Корпус виконаний з міцного алюмінієвого сплаву. Гніздо для зарядки захищене від вологи. Поставимо акумулятор і подивимось, як працює. Всередині є ущільнювач для акумулятора 18650, тобто можна поставити ще більшу батарею. Кнопка ввімкнення має три позиції: ліхтар вимкнено, ввімкнено і вмикання роботи шокера. Почергове вмикання-вимикання змінює рівень яскравості 100 чи 50%. Шокер активується кнопкою знизу, тільки якщо верхній тумблер перемкнути у відповідний режим. Людині він шкоди не завдасть, це більше відлякувач для собак, зазвичай вони бояться цього звуку. Посилання на ліхтар залишу в описі і закріпленому коментарі.